Історія закладу розпочалася у Кам'янці-Подільському. Саме там тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року була створена обласна бібліотека для дітей і юнацтва.
На той час бібліотека займала три, три кімнати і обслуговувала дві тисячі з половиною читачів.
тисяча дев'ятсот сорок четвертого року бібліотека передислокувалася до Хмельницького, а тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого – у нинішнє приміщення. Сьогодні це найбільша дитяча книгозбірня області. Щорічно вона обслуговує понад шістнадцять тисяч читачів. Фонд бібліотеки складає понад сто шістдесят п'ять тисяч документів. А це не лише книги, а й періодичні видання, електронні носії інформації та диски. Словом, діти можуть знайти тут все, що їх цікавить.
Я дуже часто ходжу до цієї бібліотеки. Я люблю читати різні пізнавальні дитячі книжки.
Мені подобаються тут книги, які ще були видані до війни і після війни. Тому я до неї дуже часто ходжу.
Я тут читаю багато книжок. Мені нравляться українські книжки.
А працюють з юними відвідувачами понад тридцять бібліотекарів, які всіляко намагаються заохотити підростаюче покоління до читання.
Проводимо розважальні заходи для того, щоб діти були, ходили до нас. Ходимо в парки, беремо з собою літературу і пропагандуємо.
Нині бібліотека імені Тараса Шевченка – центр не лише інформації, а й культури, дозвілля та спілкування. До того ж, книгозбірня йде в ногу з часом, а тому оснащена новітніми технологіями, а це забезпечує додаткові можливості.
Діють е, інтернет-центр, медіа-центр, клуби, читацькі об'єднання за інтересом, майстер-класи, ведеться електронний каталог, бази даних, відкрито сайт бібліотеки, який наповнюється новими е, інформаціями.
А ще бібліотека співпрацює з багатьма закладами соціальної сфери. Відтак, на святкування сімдесят п'ятого дня народження зібралося чимало гостей, які несли подарунки та щирі слова. Завітали на свято і представники влади.
За сімдесят п'ять років зроблено дуже багато, і все це завдячуючи дружньому колективу, творчому колективу, який своєю кропіткою працею щоденною примножує усі свої здобутки.
Берете участь у створенні сучасного інформаційного простору, сприяєте формуванню моральних принципів підростаючого покоління.
Приїхали також і гості зі столиці.
Ваша бібліотека завжди була серед перших у нових починаннях, що в повній мірі відповідає інформаційному та консультативному центру з питань культурного розвитку дітей.
З нагоди ювілею найсумліннішим працівникам дитячої книгозбірні вручили грамоти, подяки та подарунки від облдержадміністрації, обласної ради, а також Асоціації бібліотекарів України. Світлана Золота, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.